Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про аргіопу тигрову, яку ще називають аргіопа брюнніха, павук-оса або павук-зебра. У зв'язку з потеплінням клімату все частіше аргіопу тигрову можна зустріти в різних місцях і куточках України. Поселяється цей павук на кущах, високих трав'янистих рослинах, на сонячних ділянках узбіч доріг чи узлісь. Часто його можна зустріти на садових ділянках, на плодоягідних кущах. Вперше описав даного павука датський зоолог Мортен Брюнніх. Тому аргіопа тигрова ще називається аргіопа Брюнніха. Як представник класу павукоподібні, аргіопа тигрова має головогруди і черевце. Головогруди пласкі, широкі, на колір світлобурі. Зверху головогруді вкриті білими густими волосками, тому здалеку здаються сріблястими. Черевце довге, загострене ззаду. На колір жовто-чорні білі смуги чергуються і нагадують черевце оси, тому і назва павук-оса. Ходильних кінцівок у аргіопи тигрової вісім. На черевці є павутинні бородавки, які беруть участь в утворенні павутини. Самиці у аргіопи тигрової більші за самців. Самиці мають довжину до двадцяти двох міліметрів, самці маленькі до восьми міліметрів у довжину. Самки є канібалами. Після спарювання вони можуть з'їсти самців, тому самці надають перевагу спарюванню зразу після линьки самки, коли її хеліцери, тобто щелепи, ще м'які і не здатні прокусити хітиновий покрив самця. Аргіопа тигрова – отруйний павук. Їх отрута призначена для знерухомлення здобичі, а здобиччю є дрібні комахи, переважно прямокрилі, зокрема коники. Зазвичай аргіопа тигрова не нападає перша на людину. Дана самиця, яку я зустріла на кущах агрусу рано вранці, якраз вийшла на полювання. Саме під час полювання, якщо аргіопу тигрову потривожити, вона може вкусити. Укус аргіопи тигрової болючий, нагадує укус оси. Місце укусу може боліти до трьох днів. Також на місці укусу може утворюватись нагноєння через дію отрути. Отрута аргіопи тигрової не є смертельно небезпечною для більшості людей. Остерігатися павука оси потрібно людям, у яких підвищена алергічна реакція на укуси отруйних комах. Щоб не було проявів анафілактичного шоку, будьте обережними навіть у своєму садку. Якщо самичка полює, не чіпайте її. Чому я говорю самичка? Тому що самців ви зазвичай не помітите через їхні дрібні розміри. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.